У Бродах погасили пожежу на об'єкті критичної інфраструктури. Як це було, дивіться далі. Упродовж десяти діб у Бродах тривала боротьба з масштабною пожежею на об'єкті критичної інфраструктури. День і ніч рятувальники Де Ес Ен Ес працювали у надскладних умовах, серед диму, високих температур та постійної небезпеки. Це була виснажлива, але принципова битва за безпеку громади. Аби забезпечити вогнеборців належним харчуванням, об'єдналися школи та дитячі садочки, місцеві підприємці, волонтери та активні жителі громади. Щодня готували гарячі страви, передавали випічку, чай, каву. Усе, аби рятувальники мали сили повертатися на позиції знову і знову.
Так, дивіться, макарон, булгур або куліш.
Паралельно я організував волонтерський збір для потреб рятувальників. Лише за два дні вдалося закупити та передати двісті п'ятдесят пар теплих шкарпеток, сто пар робочих рукавиць, сто двадцять банок енергетичних напоїв, різноманітні солодощі, напої, кави, чаї та інші необхідні речі для забезпечення безперервної роботи пожежогасіння.
Добре.
Усе це результат довіри людей і щирого бажання допомогти. Донатили без примусу, від серця, розуміючи, кожна дрібниця тут має значення.
Ось в такому білому мішку є сто п'ятдесят пар шкарпеток теплих. Зараз після обіду хлопцям буду роздавати.
На одинадцяту добу пожежу вдалося повністю загасити, Броди вистояли. Свіжо приготовлену їжу, яка залишилася, волонтери завезли машиною до сімей з особливими потребами, а каву, чаї, солодощі та воду, які не встигли роздати, я також завіз до місцевої пожежної частини у Бродах, де рятувальники переодягалися та збиралися їхати додому. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.